У дві тисячі восьмому відзначали трьохсотріччя Батуринської трагедії. Тоді ж розпочалася просвітницька робота, аби змінити негативне сприйняття Івана Мазепи в суспільстві. Випустили прості доступні книжки для молоді та провели конкурси учнівських робіт.
п'ятдесят тисяч анкет до нас подали в нашу організацію, п'ятдесят тисяч, від п'ятдесяти, відповідно, тисяч учнів, щоби взяти участь в конкурсі творів «Хто для мене Іван Мазепа?». Чому? Тому що у восьмому році, а також тире в дев'ятому, була ціла така низка дат поважних на теми Мазепи. І, і річниця ювілей народження Мазепи, і ювілей Батуринської трагедії.
Цікавість до непересічної постаті нині актуальна, про що свідчать численні праці українських та російських істориків. Ольга Ковалевська, кандидат історичних наук, презентувала свою нову книгу «Іконографія Івана Мазепи».
Мені хотілося показати, що ця тематика, вона може бути яскравою, вона може бути цікавою. І саме головне, що подивіться, будь ласка, за двадцяте-двадцять перше століття, скільки ми накопичили матеріалу, який говорить про те, наскільки є востребована ця людина, наскільки не зникає інтерес до цієї людини, цієї історичної постаті. І я так думаю, що і не зникне.
Сучасна історія не героїзує постаті, а хоче розібратися, чому Іван Мазепа обрав для України шведський бік, а не московський. Знищення військами Петра Першого Батурина для України є трагедією, проте не слід лити сльози, треба відзначати навіть сумні дати і робити власні висновки, говорять історики.
Говорячи про цю трагедію, тобто триста п'ять років Батуринської трагедії, все ж таки хотілося б, щоб ми відзначали цю дату не лише плачем, не лише сумом, але конкретними нашими діями, які спрямовані на те, щоб в суспільстві щось мінялося і мінялося на краще, щоб ми роб-, дійсно робили Україну українською, робили Україну європейською.
Вчителів області за висвітлення історичної постаті Мазепи нагородили почесними грамотами і подарували їм книжки.